Терористи використовують нові реактивні системи залпового вогню. Походження цієї зброї Росія. Окрім того, на Донбасі проти українських військових воюють російські офіцери. Про це повідомив президент України Петро Порошенко під час засідання з силовиками. Також глава держави анонсує зміну тактики АТО. Тим часом про російський слід кажуть і у Держприкордонслужбі.
Всі інциденти на державному кордоні, всі без виключення, полягають в тому, що ми наступили їм на горло. Що на кожний, раніше, де вони себе вільно відчували і проходили, ми <clears throat> раз за разом вже бачимо колони, перехоплюємо колони, застосовуємо артилерію, авіацію для того, щоб ці колони знищувати.
Натомість у Росії кажуть, що інформація про начебто підготовку точкових ударів маячня і не більше. Про це заявив прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков. Ес бе у у Запоріжжі затримали шістьох терористів, які закладали вибухівку у будинку преси. У будівлі працюють редакції декількох запорізьких ЗМІ.
Задержана группа, которая собиралась сначала здесь ликвидировать первых лиц области, физически устранить, а потом переключились на дом печати и другие э, диверсии. Поэтому при попытке закладки взрывчатки они были арестованы.
Терористами керував чоловік, який раніше мешкав у Запоріжжі. Він не приховує, що є агентом російських спецслужб.
Вот это, я думаю, их раздразнило, что мы не хотим показывать и писать то, что э, жаждут увидеть, услышать, прочитать сепаратисты. Ну и плюс общественная позиция. Мы тоже одни из первых журналисты на Запорожске стали вывешивать на здании редакции массово украинские флаги, что опять-таки явно раздразнило всех этих наших местных любителей России.
В ес бе у тривають допити і слідчі дії з затриманими терористами. Вони вже розповіли, що мали завдання дестабілізувати ситуацію в регіоні, організовуючи вбивства і вибухи. тридцять вісім поранених під Зеленопіллям доставили літаком до військово-медичного клінічного центру Західного регіону у Львові. Хлопці здебільшого з легкими пораненнями, лише троє з них середньої важкості. Першу допомогу їм надали на місці.
Зараз проводяться вже повторні хірургічні обробки до лікування, загрози життю чи їх порушенню функцій, здоров'ю на даний час немає. Це вогнепальні уламкові поранення кінцівок, тулуба, голови.
Хлопці, ті, які повернулися звідти і які е, проводили свою діяльність, що вдень, що вночі, постійно в напрузі і В такому стресі, то ви повинні зрозуміти, що їхній психоемоційний стан дещо не такий, як в тих хлопців, які сьогодні ходять вечором, п'ють каву з дівчатами у Львові і гуляють. Розумієте? Тобто є проблеми, з ними працюють і психологи.
Спілкуватися з хлопцями, які дивом уціліли в пеклі під Зеленопіллям, лікарі забороняють, посилаючись, зокрема, й на психологічний стан потерпілих, тому радять почекати кілька днів. Україна запасається газом. За оцінками фахівців, на обігрів будинків, подачу гарячої води та інші потреби споживачів на рік потрібно близько шістнадцяти мільярдів кубів. Тож накопиченого палива уже має вистачити, аби не замерзнути взимку, запевняють у профільному міністерстві.
В підземних газосховищах вже накопичено близько чотирнадцяти з половиною мільярдів кубометрів газу. Тобто це той ресурс, який нам вдалося заощадити з минулих років. І до цього слід додати щоденний видобуток, який десь в нас досягає обсягів порядка п'ятдесяти мільйонів кубометрів в сут-, в, на добу.
А от ситуація з забезпеченням потреб промисловості може виявитися більш складною, вважають експерти. За підрахунками спеціалістів профільного міністерства, в Україні щороку видобувається близько двадцяти мільярдів кубометрів газу. Ще десять можемо отримувати завдяки реверсу. Утім, цих обсягів буде все одно замало через високу енерговитратність промисловості. Тому уряд вимагає зменшити споживання на третину, а експерти пропонують свій варіант.
Ми матимемо питання щодо постачання промисловості. Як вирішити це питання? Ну, є кілька шляхів. На мою особисту думку, найпростіший шлях – це допустити на ринок незалежних постачальників газу, тобто дати дозвіл промисловості самі собі шукати газ. Я думаю, що насправді це б вирішило питання, принаймні на цю зиму так точно.
Та найбільш прийнятним варіантом позбавлення газової залежності фахівці вважають повну модернізацію промисловості, адже енерговитратність українських підприємств у десятки разів більша за європейські чи то американські. Президент Петро Порошенко скоротив чисельність працівників своєї адміністрації до чотириста шістнадцяти. Відповідний наказ глава держави підписав у понеділок. Раніше, за часів президентства Януковича, штат складався з п'ятсот п'ятдесяти дев'яти співробітників. Мета скорочень – економія бюджетних витрат. Адміністрація тепер складатиметься з голови, двох перших заступників, заступників, прес-секретаря, першого помічника, помічників, радників, уповноважених та інших.
На автодорогах в Україні гине усе більше людей. У порівнянні з минулим роком цей показник зріс на десять відсотків. За перше півріччя цього року в аваріях загинуло майже дві тисячі людей. Відтак у Державтоінспекції переконують, що настав час змінювати правила дорожнього руху.
Є пропозиція щодо зниження швидкості до сорока відсотків, сорока кілометрів на годину в місцях, де є, немає тротуарів, де є, ну, скажімо, в населених пунктах, да, де це дозволяє інфраструктура. Тобто не йде мова про зниження взагалі швидкості руху в населених пунктах до сорока кілометрів, вона у нас є шістдесят.
Також в Україні хочуть розгорнути масштабну фотофіксацію порушень правил дорожнього руху. Водій з чотирнадцятирічним стажем киянка Наталія Обухова за такі зміни. Каже, що менше на дорогах міліціонерів, то менше корупції.
Що чим менше людей, чим менше взагалі фактор, ну як, як кажуть, людський, тим краще і взагалі тим більш якби чесніше взаємовідносини між водієм і державою. Але треба врегулювати питання, хто був за кермом в той час, коли те чи інше правопорушення відбулося.
Адвокат Вадим Володарський погоджується, якщо водій використовує не власне авто, то повідомлення про порушення слід надсилати не йому, а власникові. Крім того, на його думку, якщо відеокамери замінять пости ДАІ, це може призвести до зростання аварійності.
Якщо стоять камери, які знімають, то людина може порушити, її ніхто не зупинить, вона поїде далі з тією ж самою там швидкістю, якщо фіксують швидкість, і через кілометр потрапить у Д Т П. Тобто немає е, цього профілактичного, скажімо, ефекту для безпеки дорожнього руху. Тому е, це все, ну, така ініціатива, вона досить, досить неоднозначна.
У ДАІ кажуть, врахували негативний досвід шестирічної давнини, коли водії в Україні просто-таки завалювали квитанціями про сплату штрафів.
Той негативний досвід, який був у дві тисячі восьмому році, коли були листи щастя, так звані, ми врахували. Фіксація має здійснюватися і всі дані про цю фіксацію сходитися до одного або декількох центрів, а не так, як було тоді в дві тисячі восьмому році, що будь-яке районне відділення, яке має в себе на озброєнні візир, вийшли на дорогу, нафотографували, потім розіслали листи і сидять, чекають. Такого не буде.
Внести на розгляд Верховної Ради нові правила дорожнього руху можуть уже на початку осені. Перед цим обіцяють узгодити зміни з громадськістю.